Тоні розробив кілька залізних правил для відбору матчів, яких ніколи не порушує. Обирайте лише результативні футбольні ліги: чемпіонат Нідерландів або перший дивізіон Австрії, японська футбольна ліга або чемпіонати скандинавських країн. На початку передматчевого аналізу він оцінює, чи зможуть команди пробити стандартний тотал 2,5 більше. Робить ставку на ТБ 1,5 лише в тому випадку, якщо впевнений, що в будь-якому чемпіонаті є команди, які вміють оборонятися, і команди, які вміють забивати. Я уважно вивчаю статистику і обираю матч з участю команд, в яких 80% ігор закінчуються з результатом тотал більше 1,5 голів. Краще, щоб такі показники були у обох учасників матчу. Зазвичай я обираю середні команди турнірної таблиці, у яких немає тиску на результати, вони можуть грати в своє задоволення. Він ніколи не ставить на дербі та намагається знайти в інтернеті та переглянути принаймні пару-тройку матчів з участю цих команд. У хороший ігровий день вдається знайти 4-5 подій, на які можна зробити ставку за цією системою.